Вітаю, друже, такого дрища ти ще не бачив, причому дешевого 48 тисяч з копійками. І так, для нового сучасного ігрового ПК це недорого. І знаєш, на чому зекономили? На всьому потроху.
Люди, рятуйте, поможіть.
Але найдорожче зазвичай це відяха. І в нас якраз нова, найдешевша з RTX, RTX 5050. Якщо в тебе досі Full HD монітор, тоді це відео для тебе. Побачимо, на що здатна ця відяха в недорогому маленькому ПК. Поїхали! Традиційно подякую тим, хто надав цю залізяку на огляд, а це в нас магазин Артлайн і представництво ASUS. Багато хто любить цей бренд, тому буде ще цікавіше. Посилання на готові ПК і навіть цей, мабуть, Powered by ASUS буде в описі. Діставши компика, я відразу кайфанув від форм-фактору, бо ну можна зараз отримати нормальну потужність у відносно невеликих розмірах. Кейс Prime AP 201. Невеликий прямо з усіх сторін перфорований корпус під мікро ATX материнки, більше не стане. І о чудо, тут немає скла, але це як у дівчат, що носять кофти із сіткою, наче й видно щось, а наче й не видно. Як на мене, більш ексклюзивно, ніж сучасні кейси зі скляною боковиною. Але тут не про естетику навіть, а про вентиляцію в невеликому просторі, і вона тут точно не зайва. Є Type-C на передній панелі, що важливо. Мінімал, але достатній. Знизу бачимо здоровенну нейлонку і гумові ніжки. Верх знімається, бачимо, що водянку можна поставити, дешевий пиловик відсутній зверху. Люди питають, що ж краще замість стандартних пиловиків. Так ось же ж, металева кришка з перфорацією буде краще набагато. Метал також не фольга, до речі. Все б добре, але як на мене із цінником за цей кейс Asus трохи перегнули. Якщо не так думаєш, то напиши в коментах чому. Знявши боковину, бачимо красу. В нас тут кулер Jonsbo CR1000 Evo RGB Black, кілометрова назва, як завжди. Малюк менше ніж за 1000 гривень можна знайти, зате скільки кайфу. Бюджетний, але 4 теплові трубки, 120 мм вентилятор з підсвіткою, тому не буде шуміти і виглядатиме як треба. Для процесора Ryzen 5 7500F 65 Вт TDP, нагадаю, вистачить з головою. Саме такий проц в нас буде, бо в недорогому ПК з нашою картою, мабуть, найоптимальніший вибір. Я навіть не буду повертатись до нього, бо вже мільйон разів про нього розповідав в не одній збірці, що були на каналі. Це хіт серед бюджетних ПК. На видув, бачимо, стоїть одна 120-ка, на вдув нічого. Так, нічого не ставили, бо і грітись тут не буде чому. Зате блочара спереду стоїть, це в нас Asus Prime AP 750G. 750 Вт, як розуміємо, з запасом вистачить навіть для RTX 5070 або 80, тільки от для чого? Невже хтось буде ставити сюди щось подібне? Бо і проц, і башту вже тоді треба змінювати. Так, це голдовий надійний блок з ККД 92% і купою захистів, але на цьому, відверто, можна було б зекономити пару тисяч точно. Як на мене, зайва потужність. Оператива Kingston Fury Beast DDR5 6000 МГц, 32 ГБ, CL30 таймінги, І Expo профіль. Ось це ідеальні параметри для нашого каменю, а от за підсвітку трохи переплати, але в цілому виглядатиме зате веселіше. Головне 32 гіга, у нас тут бачимо два слоти, тому менше не треба. Розміщується все, до речі, на мамці Asus Prime B650MK. Дуже недорога мамка з чіпсетом B650, вона ідеальна просто для цього процесора. 5 Ryzen потягне всі. А от старший, скажімо, 9 Ryzen, зась. Фаз живлення маловато. Але ж навряд хтось купить таку мамку під топовий Ryzen, як не прокачає Жигуль, скажімо, двигуном від Porsche. Хоча всіляке буває. Єдине мене цікавить, от дивишся під сучасні ж проци мамка. Заглядаємо сюди, Type-C позаду немає, то ясно, бюджетно ж. Але ж навіщо мені VGA вихід під монітор, неначе в нас початок 2000-х? А PS2 порт, ось ця фіолетова частина для клави, а зелена для мишки. Пам'ятаєш, ти ще підключав? Ну то не забудь випити таблетки, діду. І от цікаво, чи є досі попит на це? Напишіть в коментарях, може якраз спеціально хтось ще й бере заради таких портів такі мамки. І найцікавіша карта, давайте дістанемо. Перед тим як продовжити, не забудь підписатись, поставити лайкос, щоб цікаві відео виходили частіше, і погнали далі. Буквально в минулому відосі я розповідав про антирейтинг карт, котрі не варто купувати. Хто не бачив, гляньте. Там робив акцент на те, що не потрібно брати карточки на 8 гіг VRAM, бо сучасні ігри просто голодні на пам'ять. Але з поправкою на те, що якщо це не найбюджетніша карта або не якась там БУ. Так ось, RTX 5050, як на мене, це і є виключення, бо яку ще нову RTX можна знайти за 12 з лишнім тисяч, та й то вона ще буде дешевшати, адже нещодавно вийшла. Ясно, що таку карту не братимуть для 1440p і не розраховуватимуть на ультра у всіх іграх, навіть Full HD. Як вона покаже себе в цих умовах, ми і глянемо скоро, але в неї є сильний конкурент. Ви здогадаєтесь, про яку карту йдеться, переглянувши попередній відос з антирейтингом карт. Це в нас Asus Dual ще й OC. Поміститься, мабуть, в будь-який ПК, скоріш за все, адже довжиною в долоню 20 см, займає два слоти, 4 см товщини. Така собі симпатична кишенькова карта. Споживає близько 130 Вт, тому їй не треба величезний радіатор і три вентилятори для нормальних температур. Зате можна підрубити цілих 4 монітори до цієї малечі. В принципі, ось і весь наш ПК. Збираємо назад і вперед тестувати в ігрульках. Виглядає це ось так. В принципі, щось є в сіточці, як я і казав, стильно, але при бажанні можна зняти кришку, хто захоче заглядати в душу малюку. Я б цього не робив, якийсь неповний образ без кришки. А от з Моніком те, що треба тепер. Цілком симпотний настільний варіант. Що мені не подобається, немає Wi-Fi і Bluetooth. Тут вже самому плату доставляти хіба що. Мені ж довелось Bluetooth свисток поставити, щоб хоча б колонку безпровідну підключити. Перед іграми глянув температуру. 10 хвилин рендеру в Cinebench R23 процем, а карта молотить FurMark. Гріється вона на 70-71 градус, не вище.
Що очікувано і нормально, процик гріється до 86, але увага, не типові 90 Вт споживає проц, а мамка дозволяє брати йому трохи більше 100 Вт. Тобто проц краще бустить і трохи більше дає продуктивності. Башта впоралась із 100 ватами, і це добре. Отже, перша гра, і почнемо з козирів. Кіберпанк на моніторі Full HD. Пресет трасування променів мінімальне, тобто гра на ультра плюс мінімальне трасування променів, але з DLSS на якість та генератором кадрів 4X. Поміть, я не використовую звичайну прогу FPS монітор, бо він ще не знає цю карту і не хоче запускатися, а стімівський моніторинг. Ось, зверху все видно. Цей моніторинг навіть позначає, що увімкнений фрейм-генератор в деяких іграх. І зараз, аж ти не повіриш, 244 кадри. Це з DLSS і фреймгеном, тобто я загнув. Можна було ставити вищі налаштування або не вмикати DLSS, а справжніх чистих кадрів біля 60, що теж видно. Уяви, наскільки карта бустить своїми фейковими кадрами зараз. Завантажена карточка на 99%, проц трохи більше 50. В цій грі баланс сил чудовий, грається плавно і без претензій. За кадром також дивився температури карти біля 70 градусів в іграх. Далі знущаємось, вимикаємо DLSS і фрейм-генератор. Ось вона чиста продуктивність Full HD з ультратрасуванням, бачимо менше 30 кадрів. Тож без технологій в важких іграх не обійтись навіть Full HD, якщо хочеться трасування променів. І в той же час я б намагався не юзати DLSS в Full HD взагалі, віддаючи перевагу генератору кадрів. Буде набагато менше мила, тож підтримка генератора кадрів саме 4X 50-ї серії Nvidia навіть з недорогих має важливе значення, та ж 3050 або 4050 цього не зможе. Окей, мужичок-відьмачок побіг на пресеті ультратрасування, але з DLSS на якість, а також з генератором кадрів, щоб глянути, що воно максимум може видати. Ну що сказати, плаває мужичок без питань, відблиски води, все по-дорослому, вистачає карти для цього, але не підтримує гра генератор 4X. Тепер давайте глянемо, що буде без генератора кадрів. Навіть без генератора кадрів вистачає, так, трохи не дотягує до 60 кадрів, тому повторюсь, тут доведеться знижувати саме трасування. І забудьте ви про той DLSS, якщо монітор Full HD, щоб не милило картинку сильно. Де є можливість, краще лишити один генератор без DLSS або знизити налаштування. Stalker 2 – оце вже важкелезний проект українських розробників, але в Full HD, епічний пресет графіки, DLSS і генератор кадрів увімкнено. 80-90 кадрів є, хоча справжніх близько 40. А ось тут, де стріляємо з прицілом, зненацька серйозна просадка до 12 кадрів. Взагалі жорстко залагало. Як це називається правильно? Не вистачило відеопам'яті. Взагалі наглувато в таку гру на цій карті викручувати в стелю. І вгадай, що б я зробив? Правильно, понизив би налаштування. Тому давайте невеликий перекус за столом, але щоб пальці не бруднити, тримай лайфхак. Отже, виставляю пресет помірна якість, зате DLSS переводжу в найлайтовіший DLAA, що не милить особливо картинку, і фрейм-генератор лишаю. Ось так карточка генерує вже 100 плюс кадрів, картинка краще, так можна й лишати. Словом, треба балуватись в цій грі з налаштуваннями на цій карті.
В Doom The Dark Ages спочатку я вирішив нагліти і виставив налаштування Ультра Кошмар, DLSS на DLAA, тобто найлайтовіший, і FrameGen 4X. І що? Пшик. Не виходить. Дуже мало кадрів чомусь, не грабельно, а також в кінці просто заглючило, картинка зависла. Моя здогадка: причина, можливо, пам'ять, хоча сумніваюсь, а перша причина, вона просто ще не зовсім оптимізована під цю віддяжку. Окей, вмикаємо DLSS на якість, ну тут вже DLSS і генератор кадрів запрацювали і далеко за 100 кадрів, хоча справжніх значно менше. Словом, підглючує трохи іграшка в плані оптимізації, але все добре буде тягнути ця карта, дайте їй трохи часу. Хоча зверніть увагу, пам'ять під зав'язку, тож знижувати налаштування не остання справа в даному випадку. Що ж, мені все ясно, в принципі, здогадки підтвердились. RTX 5050. Саме такою в нашій уяві і має бути відеокарта з 8 гігами пам'яті, щоб вистачало для Full HD, але і чекати ультраякості без DLSS чи генерації кадрів не варто. Старшим 50-кам треба було дати більше пам'яті, а то виходить продуктивність із коробки вже з обмеженнями, а тут є баланс. Взагалі збірка збалансована, окрім того, щоб я здешевив трохи блок живлення, а можливо і корпус. В цілому непоганий варіант для геймерів із монітором Full HD та обмеженим бюджетом. Тож не забудь підписатися, далі буде більш преміальна збірка для дітей депутатів. До зустрічі!